Париже, ти обійми давніх друзів, но як тут не сказати «cher ami», коли стоїш на цій життєвій смузі, в магічному егрегорі землі, де у юрбі строкатій, кольоровій така горюча суміш мов і рас, та у Парижа власна група крові, збентежено збережена крізь час. І ти плекаєш дивну радість серця, крокуючи неспішно авеню, неначе раптом доля усміхнеться з обличчя модильянівської ню. Неначебто на пагорбі Монмартра, як і раніш, співає Dalida, а у Сорбоні зустрічають Сартра, і світ деконструює Derrida. Та понесе у дійсність товкотнеча, у Луврі напівпошепки бринить урок живопису, що слухає малеча, і ти чомусь запам'ятаєш мить, коли з китайським ранцем за плечима таке уважне чорне дитинча подивиться бездонними очима, і вічність віддзеркалиться в очах. Марина Препотенська. J'aime Paris.